Друзі, ну, у друк армія все вдосконалюється і вдосконалюється, вдосконалюється і вдосконалюється. Коротше кажучи, друк армія пропонує саперам-інженерам безкоштовно замовити новий девайс, таких не було. Це підривна машинка. Я не сапер, я взагалі не можу коментувати, що це, для чого. Єдине, що видно, що щось дуже потрібне. І тут двадцятихвилинне відео у них на сайті, якщо хочете подивитися, також вони пропонують безкоштовно замовити електросірники. Ну, це не настільки важливо, як мені здається, як для саперів підривна машинка. Ну, дивіться, що вони пропонують. Поїхали, плей. І
Гірсько-штурмовий батальйон, який, собственно, цю ідею породив, проводив випробування в бойових, скажімо так, умовах цього діла, поки воно дійшло до серії. Ну і також окрема подяка, ну, розробнику ер еф ді, хлопцям, які йому допомагали. Окрема велика подія гарній дівчині Надії, яка, собственно, збирає
восьма окрема гірського штурму бригада розробила якусь саперну підходну машинку. І тепер ця машинка може підривати все, що можна підривати. Це щось нове. Мені здається, що воно повинно якби отримати авторство, бути частиною Збройних сил, як військова одиниця. От, і я ще такого не бачила, я постійно там передивляюся інформацію, але мені здається, що це важливо, що тепер щось нове. Давайте далі послухаємо.
ці машинки. Так що, так що, коли будете брати їх до рук, знайте, що руки були дуже заботливі. Надія, велика тобі подяка від усіх. В общем, що це таке, ця машина? В общем, як я вже розказував відео про індукційні машинки, які ото йдуть, ну, всяко різні клікери в якості піхотних. Ну, по-перше, до деяких мін вони взагалі не йдуть, ну, як до О З М сімдесят два, тому що хер ви знайдете ту П М чотири. До клейморів вони якби йдуть, але не завжди працюють.
Ну, а до нашої версії Клеймора, відповідно до П В П п'ятдесят, крім ото лінії з такого проводу з П двісті, ну, нічого не
Ну, наскільки я зрозуміла, якщо вибачаюся, прокоментуйте мене, що ви знайшли міну, да, от таку міну, і а, ви можете її підірвати на місці, вам не треба нікого чекати. Я просто розумію, що більшість військових і так наполовину сапери. Тобто ти слухаєш, ти нічого не розумієш, но по факту щось, ну, дуже, дуже-дуже важливе, щось дуже-дуже необхідне, не просто якісь клікери, тому що вони не підходять, а це машинка підходить на, на все, вона дуже проста, вона дуже елементарна, і тепер довго чекати не треба. Тобто знайшли, встановили, я так розумію, відійшли і підірвали. Ну, в тому, в тому плані, для, для того ця машинка є.
йде. І от отримує піхота оце діло, і що з цим ділом далі робити? Ну, в піхоти немає підривних машинок. Ну, по-перше, ще раз скажу, що цю лінію я не раджу використовувати в піхоті. Ну, взагалі не раджу використовувати її. Тому цю оставте, не знаю, на який випадок, на самий крайній, і використовуйте якийсь або клейморівську лінію спрацьовану, або просто любий провод
Машинка і на відстані підриваєте. Це я ще зрозуміти можу. Я зрозумію, також розумію, що це мега важливо. Це потрібно піхоті, щоб не чекати взагалі підрозділів, яких ніколи немає чомусь. Ну, якби, тому я гарантую на кожному підрозділі отакі машинки. Ну,
многожильний, ну,
ну коротше кажучи, коротше кажучи, підривати будемо народна підривна машинка. До речі, така машинка може хід подій. Насправді, отака машинка, отакий дріт, оці дві клеми, зелена і червона. Мені подобаються два кольори, зелена і червона. Значить, підривати безпечно треба на відстані.